Світ, як ніколи, близький до ядерного знищення. Дивимося.
О Боже, Оксаночко, скільки вони вже про то говорили, у нього навіть такі плани були.
Останнім часом дуже багато балакають про ядерку на Київ та Львів.
Плани у них є. І вони будуть ламати голову, як це зробити. Вони хочуть перемир'я. Дивіться, карта світ і карта двойка кубків. Нас чим більше лякаєш, тим більше ми зціплюємо зуби і йдемо вперед. Шестірка мечів, четвірка мечів, смерть. Щось буде порушено поблизу єврокордонів.
Чи підуть з Білорусі в наступ на Україну?
Бачите, карта договору. Тому вони будуть, можливо, залякуватись. У кожному розкладі, який я роблю, іду, іде карта смерть,
Там переміг антиукраїнський політичний діяч.
то війна неминуча і в них. Які будуть навіть трошечки, можливо, і ультимативні речі.
У нас дуже класні сусіди, <laughs> дуже класні політики.
Польща буде вимагати гроші.
Мій світ перший метафізичний.
Перетвори свій день на шедевр, розкрий свій внутрішній потенціал, відчуй магію слів, залучи удачу в кожну сферу свого життя. Відчуй підтримку Всесвіту. З активатором успіху ти перепрограмуєш свій мозок на успіх, залучиш позитивні зміни та відкриєш для себе безмежні можливості. Наші медитативні практики – це твій особистий код до Всесвіту достатку та процвітання. Слухай наші активатори щодня і спостерігай, як у твоєму житті розквітає справжня магія можливостей. Усі деталі у моєму телеграм-каналі. Залишаю посилання в описі до цього відео. Приєднуйся. Вітаємо усіх, хто відгукнувся на цей особливий поклик. Сьогодні ви опинилися в центрі неймовірних оповідей та проникливих передбачень, які змінять ваше уявлення про реальність і дадуть орієнтири майбутнього. Тут зустрічаються душі, які резонують одна з одною і готові до глибоких відкриттів і нових усвідомлень. Наша близька душа, улюблена Іриночка, Відаюча Ма, сьогодні на ваших екранах. Вітаю, Іриночко.
Вітаю вас, Оксаночка, вітаю, прекрасні мої світлячки. Дуже рада бачити вас, кожного, кожного. Мені вже здається, що я, коли виходжу до Оксаночки в мій світ, то мені здається, що я вже всіх отут от поіменно вже бачу, наскільки ми вже якісь близькі, рідні, що здається, що ти вже е, бачиш всіх тих людей, які е, так тобі резонують, так відгукуються. Це неймовірно.
Так, це правда. Друзі, одразу, поки пам'ятаю, нагадаю, ви зараз додивитеся наше ось це відео на каналі Мій Світ і одразу переходите на містичну історію. Там у нас був експеримент і вражаюча така реально цікава програма вийшла. Іриночка разом з майстром Овном Стефаном розповіли про дивовижні дива, які трапляються у їхньому домі. І я знаю, що зрезонувало багатьом, хто дивився, коментарі неймовірні, захопливі. Я навіть хочу деяких з вас вже кликати в ефір на містичну історію. Тому, друзі, зараз переходимо до політичних актуальних подій, прогнозів, а далі ви дивитеся містичну історію. Отже, цитата. «Світ, як ніколи, близький до ядерного знищення. Голова нацрозвідки США Тулсі Габбард». Дивимося, чи близький світ до ядерного знищення.
О Боже, Оксаночко, скільки вони вже про то говорили, а ми все своє діло робимо. Ми все Працюємо, кожен із майстрів, ви і всі наші прекрасні світлячки, ми всі робимо практики, молимося, і слава Богу, все у нас до... нічого не знищило, все у нас добре. Ну, якби все добре не можна сказати, особливо останнім часом, тому що тут нам деякі історії, да, знову нам посилають, але насправді, ви бачите, скільки нас жахають і залякують, а ми стоїмо, а ми світимо, стоїмо і любимо.
До речі, так, стоїмо, і знаєте що? Я дякую всім глядачам. Ну, в мене тут була, правда, міні-відпустка. У нас нещодавно вийшов ефір з одним з гостем, там, де ми поділилися цікавими своїми життєвими нюансами. Один гість каже, беру паузу, іду, іду, повернуся оновленим. І <laughs> глядачі пишуть, так нікуди не йдіть, слухайте, як би ми без вас жили, що би ми без вас робили всі всі роки війни, дякую, ми тримаємося завдяки вам. І тому я швидко повернулася назад, я вже тут, я з Іриною, і ми будемо, будемо, поки ми вам потрібні щодня, ми будемо з вами щодня. Тому, Іриночка, чекаємо на ваше передбачення і прогноз про те, що світ насправді знищиться чи буде існувати.
При цьому, як я відповім вам на запитання, я тримаю карти вже, але хочу вам сказати з приводу вашої відпустки, якраз в період вашої відпустки у нас проходив наш кодекс майстра. І я Оксаночку, я можна я зараз глядачам скажу, я Оксаночку запрошувала на цей івент, але в зв'язку з тим, що в неї були особливі обставини, вона просто не змогла.
Так, так.
Тому що я чому так говорю зараз? Тому що дуже багато в залі було людей, ну більша частина залу – це був мій світ. І до м-, скільки глядачів підходило до мене і запитували, а скажіть, будь ласка, у вас з Оксаночкою все добре? Ми були впевнені, що ви до-, га-, такі гарні подружки, і вона буде сьогодні тут. Я говорю, слухайте, я теж була впевнена, я вже хотіла сцени по-, пояснювати всім, тому що десятки людей підійшли і запитали, чому немає Оксаночки. Оксаночка обіцяла, що на наступний рік вона обов'язково буде.
Так. Друзі, до мене приїжджали люди, яких я не бачила ще з початку війни. І ми з ними домовилися, вони вже квитки на літак взяли. І якраз випала подія саме в цей день. Тому я знаю, що все буде повторюватися, і ми з вами зустрінемося. Я знаю, як це приємно наживо усіх бачити. Це такий кайф. Тому все буде, не хвилюйтеся, слідкуйте за нашими анонсами в ефірі, і ми всі разом побачимося і не один раз.
Так, ну а тепер давайте відповідати на ваше питання із, про, із, е, про питання про ядерну війну, чи буде, чи не буде, чи знищиться, чи не знищиться.
Хотілося пожартувати, що побачимося, якщо світ не знищиться.
<laughs> У нас є плани побачитися мільйон раз, тому уявляєте, скільки разів ще мільйон років ще світ не знищиться.
Я сьогодні, знаєте, що я взяла е, на це питання відповісти карти. Мені один з воїнів, е, які, коли вони бувають в Києві, вони обов'язково зустрічаються, і кожен щось привозить, якийсь подаруночок, що він вважає за потрібне. І от мені один з воїнів привіз такі карти, які називаються «Українське таро». Тому ми зараз на це питання відповімо з картами, де все про Україну. Бачите, тут Леся Українка і наші люди. Добре. Чи буде знищений світ найближчим часом? Новенькі і важко є доставати ще. Так. Ну, точно не буде знищений. А, хоча я би сказала, хтось із тих, що там десь Бог знаде, у нього навіть такі плани були. Тобто хотів би. Це якби плани, які не здійснені, у мене випали.
Нові карти, ще й українські, а покажіть, нам цікаво подивитися, як вони виглядають.
А, зараз покажу. Дивіться. Трійка жезлів. Тут у нас така пшениця. Бачите, трійка жезлів, вона говорить про плани. Але ця карта в мене перша випала як перевернута, тому, а я потім вже їх перевернула всю колоду, просто неправильно в руках взяла. Тобто плани не здійснені були. Плани є, але вони не здійсняться. Трійка жезлів. Далі. А, слідуюча карта, слідуюча картка, шестірочка кубків. Тут такий у нас глечичок, бачите, який є. І дев'ятка жезлів. Вона говорить про те, що, але тут вона намальована, дев'ятка жезлів, дуже цікаво. Тут ми знаємо цю дев'ятку жезлів як карту, яка там людина відстоює свої, вона стоїть на кордоні, відстоює свої якби, інтереси, які вона завоювала. То, а тут прямо козак за комп'ютером. Він не просто відстоює, а він ще відстоює, тобто він десь там і сонечко сходить, і води йдуть. Нічого, ніякий світ нікуди не знищиться, плани були, вони не реалізуються. І ем, насправді те, що ми зараз робимо, якби я, говорячи, я не зараз я до цієї карти дотягну ще одну карту, мені цікаво, що, чи я, чи я на правильному шляху. Так, король жезлів, король жезлів цікавий у нас. Король жезлів такий, українець. Можливо, це хтось із персонажів, але прям такий красивий король жезлів. Ем, Я б сказала, що те, що планувалося, його не буде. І мало того, оці от наші, наш український дух, я б сказала, що він не тільки непереможний, а він іще і планує якесь своє життя. От по тих картах, які тут випали, я б сказала, що вони планують, то ок. Але нам планувати своє, тому що мені здається, що ми зараз плануємо, від, що зробити в своїй країні після закінчення війни, та вже зараз. Не потрібно чекати закінчення війни, нам потрібно самим зразу зорганізовуватися і творити наше прекрасне майбутнє. Тому що воно вже світить, бачите, сонечко там, воно вже нас за, прямо за спиною. Тільки його треба побачити, зібратися знову разом і почати будувати кожен у своєму домі.
Ще одне уточнення. Останнім часом дуже багато балакають про ядерку на Київ та Львів. Чи сканували ви цю тему? Якщо ні, давайте зараз подивимося.
Давайте. Давайте візьму, візьму звичайні карти, бо новенькі дуже красиві і українські, але важко ними працювати, вони ще такі, важко доставати їх. Добре, дивимося. Тільки давайте подивимося окремо кожне місто.
Так.
Чи кинуть ядерну бомбу на Київ е- літом цього року. Ну, дивимося літо, мабуть. І знову, плани не здійснені, якісь бомби кидатимуть, але це все ілюзії, карти ілюзії. Тобто плани у них є. І вони будуть ламати голову, як це зробити. Ніяк вони це не зроблять. Це карта ілюзії закриває нам. Але кидати просто ракети будуть. У них є мрія пошкодити е, щось. Я говорила вже про цю воду. У них до цього часу залишилася мрія пошкодити е, воду, кинути в щось там, де у нас вода, там, де що пов'язано з водою. Причому вони впевнені, що якщо вони це зроблять, то ми відразу підемо з ними дружити. Да? Така якби карта. Крім того, що, ну це тільки поки що мрія, я бачу, як мрію, можемо подивитися, чи здійсниться. Але у них іще є план, вони хочуть перемир'я. Дивіться, карта світ і карта а, двойка кубків. В, на Київ, вони знають, що якщо вони кинуть, ніякого перемир'я більш ніколи не буде. А у них є в планах перемир'я, карта світ і двойка кубків. Вони з нами хочуть знову, типу, подружитися. І е, мені тільки цікаво, як, яким чином. Після особливо останнього, що вони знову витворяють, а тепер знову про дружбу. Ну, вони думають, що вони методом залякування подвинуть нас на перемир'я.
Ну, але це ніколи не працювало і не працює.
Ну, то ж,
Вони якісь такі зовсім тупенькі зовсім.
так. Особливо з, з українцями, які все життя борються за свою свободу, і там, де нам, нас чим більше лякаєш, тим більше ми зціплюємо зуби і йдемо вперед.
Тепер дивимося Львів.
Львів, дивимося Львів.
Мгм. Я карти ядерки я не бачу. Ах, де? Я би сказала, що вони можуть щось, е, ну тут не карта ядерки, тут трошки інша ка- в мене випадають карти, ну з приводу ядерної, я покажу навіть, шестірка мечів, четвірка мечів, смерть. Е, Вони йдуть до якогось закінчення процесу. Тобто в- це карта, яка говорить, що вони можуть на якийсь взяти паузу, е, їм потрібно закінчити це. Вони теж хочуть закінчити саме на цих теренах, вони, їм не вистачає сил, щоб далі. Хоч ми бачимо, що і те організовується, і те, нібито вона нас виснажують, насправді вони теж хочуть закінчення процесу. Але, а, але, але, м, знову карта про, про розмови, про, вони розуміють, що треба йти в перемир'я. Вони е, і за допомогою третьої країни будуть шукати м- м- можливість йти про догов, договор якийсь, але чи Львів, чи не Львів, чи, е, знаєте як, я б сказала, що щось буде порушено поблизу єврокордонів. Це не обов'язково може бути Львів, це якась, он- тому що є карта враження е, м, поряд із партнерами, бачите. Тобто щось вони можуть витворити поряд із кордонами. Але це не обов'язково Львів, це може бути і з боку Білорусі, те, що говорили, що в Білорусі щось відбувається. Тому що, ну, вже ходять такі розмови про те, що вони щось готують, якийсь захід з Білорусі. Тому як- десь на кордонах може щось відбутися. З Львовом не бачу, але на кордонах так.
Закінчення процесу і перемир'я з їхнього боку, і це бажання нам ще не показували, а тепер вже чітко підсвічують цю тему. Це дуже добре, тому що всі ці місяці, коли ми з вами дивилися, ми були далеко-далеко від цього. Мабуть, в них вже дуже реально кепські справи, і про це говорять всі аналітики, і економісти і так далі, хоч вони з себе демонструють якусь там непереможну країну, і все-таки до переговорів вони готуються. Оскільки ви згадали Білорусь, давайте подивимося, чи щось буде відбуватися з цього боку, чи підуть з Білорусі в наступ на Україну.
Ну, і те, що я бачу, це хіба що такі Д Р Г-групи якісь, невеличкими партіями. Це для того, щоб просто ми могли, можливо, відтягнули частину якихось своїх військ до м, Білорусі, але це не наступ. Якісь такі хитрі речі. І, скоріше всього, а ну давайте запитаємо, мені здається, що е, того, того, що я бачу, ну я зараз покажу, щоб учні подивилися, мал, ну, маленькими такими ход- ходами вони щось будуть робити. Але тут ось, дивіться, є Д Р Г-групи, сімірочка мечів, і такі вони хо- це, і, і е, помірність говорить на виснаження. Тобто вони роблять в різних, ну це більше, знаєте, там трошечки, там, то як ото ми дивилися про Угорщину, що відтіля щось таке вилазить, то тут, ну щоб е, ми м- відтягували свої війська, щоб виснажувати і морально, і фізично, це для цього великого ніякого наступу я звідти не бачу. Але мені здається, що ми можемо подивитися, можливо, е, вони готують наступ, у них же там своя історія з Білорусі, там Калінінград, чи як вони його там називають.
Давайте уточнимо це питання.
Давайте подивимося, можливо, вони хочуть н- на- десь на, ну, наприклад, країни Прибалтики, або Польща, або туди а, щось закинути.
Так. Так.
Давайте подивимося країни Прибалтики окремо, Польща окремо.
Давайте.
Чи будуть вони наступати десь на країни, ну, в країни Прибалтики літом цього року росіяни? Ну, м, знаєте, я б сказала, що о, в них такі плани є. В планах точно є пажик мечів, е, е, похід наступати, а, але, скоріше всього, вони спробують домовитися із, е, можливо, з Прибалтикою, з їхнім керівництвом, при- по- домовитися про якісь кордони. Тобто е, будуть якісь ще інші люди, то або ж три країни і договір, бачите, карта договору. Тому вони будуть, можливо, залякувати ці країни, можливо, будуть пробувати цей пришийок якось забрати знову. Ну, тому що це про кон- п- при- підписання контракту з трьох сторін. От. Е, м, бо, скоріше всього, можуть трошечки залякувати, щоб домовитися про якісь перевезення, постачання, там же з рейси зараз закрито все. От. Але ні, я не бачу так, щоб прямо о, там був наступ. І на Польщу подивимося тоді вже. Чи збираються вони на Польщу напасти влітом цього року?
Ні. У кожному розкладі, який я роблю, іду, іде карта смерть і карта військо, військова. Вони, ем, скоріше всього, вони хочуть закінчити вже нарешті цю історію військову, хоча б на якийсь час. В кожному розкладі йде ця карта, це карта закінчення. Скоріше всього, вони будуть йти до того, щоб закінчувати.
А давайте подивимося стосунки з Польщею. Адже там переміг антиукраїнський політичний діяч, і що ж буде далі, чим це все закінчиться?
Давайте. Ну, давайте подивимося на найближчі роки Україна-Польща. На найближчий рік, те, що ми можемо подивитися по найближчий рік відносини Україна-Польща.
Так.
А я подивлюся так, як буде Україна до Польщі, а потім Україна, Польща до України. Як Україна до Польщі? Ну, перша карта сама в мене випала, лицар жезлів, вона досить, Україна є досить активна своя позиція, і будемо її відстоювати. А, але тут ще є карта, дивіться, яка. Карта правосуддя з картою Королева мечів. І от такі зараз покажу карти, ці всі набір прям. Набір карт покажу, там уже учням своїм, потім хто сфоткає собі, бо вони і таким займаються. Я зараз розповім, про що це. Те, як я бачу, скоріше всього, ми з Польщею будемо говорити, якісь будуть великі перемовини стосовно якихось, можливо, навіть земель або контрактів, або договорів. Іде карта договорів дуже серйозних якихось. Причому з нашого боку ми будемо, ну так як тут є карта диявола з, карлев, з картою пажик мечів, говорити, ну я б не сказала, що це шантаж, але показувати, що якщо вони з нами будуть, ну, якимось не, не таким чином поводити себе, то війна неминуча і у них. Які будуть навіть трошечки, можливо, і ультимативні речі е, наші до Польщі. Але будемо відстоювати якісь кордони. Давайте подивимося, що тоді вони хочуть. Може, вони щось захотять з приводу наших кордонів. М-м. Дивіться, які цікаві карти. Королева жезлів, шестірочка кубків. От дивіться.
Я теж покажу. Король мечів, прав... Верховний суд іде, от карта, де яка цікава розв'язка, зараз нас скажу яка. Порча буде вимагати гроші, причому через суди, можливо, тому ми й будемо з ними судитися за це, те, що показала Україна до Польщі, можливо, це про це, можливо, якісь документи. Це те, що будуть ворушити вони те, що було раніше. Можливо, це те, що якраз і знову карта грошей. Ну, тобто якісь як компенсації грошима, скоріше всього, будуть за якесь минуле, причому це будуть показувати як документи, ще щось, а ми з ними, ото скоріше всього, що я побачила, будемо про це теж сперечатися і якісь документи доставати, підписувати і на цьому ґрунті воювати. Якісь будуть старе минуле ворушити вони.
У нас дуже класні сусіди, <laughs> дуже класні політики перемагають в сусідніх країнах, але нічого. Ви знаєте, ми потужна, неймовірна сила. І ми перемагаємо і будемо переможцями завдяки нашому українському народу, тому що ми демонструємо це щодня. Ми просто реально незламні. В тих умовах, в яких ми живемо, ми працюємо, ми можемо деколи навіть ще посміятися, незважаючи на зовнішні обставини. Це потужно. До речі, кожна ніч у нас реально непроста. Я собі не уявляю, як люди, яких цілодобово тривоги взагалі живуть на території України, але це так і відбувається. Дехто з вас ще навіть і не лягав в деяких районах. Я знаю, що так щоночі, але наші військові живуть так щодня, щодобово, не мають взагалі перепочинку. Давайте підтримаємо їх донатами. Збір моєї подруги Ірини і карта її в описі до цього відео і на вашому екрані. Іриночка, кілька слів, на що ми зараз збираємо.
Я поки тут працювала зі своїми івентами, я вже сказала, що почекайте хоч пару днів, висить багато івент, запитів на автомобілі, як завжди, тому що ну, автомобілі – це розхідний у нас матеріал. На дрони знову ми збираємо, причому є запит на один величезний красивий дрон в правильному напрямку. І він коштує досить дорого, і, і ми, я впевнена, що ми зберемо. І я допомагаю зараз до двадцять шостого, мені потрібно допомогти зібрати своїм теж друзям тут акторам, які майже щомісяця вони роблять вже величезні вистави, перформанси і збирають таким чином гроші. Я весь час їм допомагаю. Зараз ми знову збираємо на партію дронів, таких як Кажан, і бо потреби знову великі. Ви бачите, якою кількістю дронів ми туди літаємо зараз, і то добре. І ці дрони, я коли побачила ці дрони, які там вилетіли з тої автівки і вразили аеропорт, я подумала, ну скажіть, ну скажіть мені, ну хоч один наш там є? <laughs> Я думаю, там були, звичайно, спеціальні дрони, але не менш важливі дрони наші, які теж працюють в певних напрямках. І для того, щоб знищити їхні ворожі бази, тому що саме відтіля летять ракети до нас. Тому в основному зараз це автівки і дрони.
І це зберігає життя людей, які безпосередньо на фронті, на першій лінії. І дякую усім, шалено дякую, ви найкращі глядачі у цьому світі за ваші щоденні донати. І для вас є, до речі, така дуже важлива і приємна новина, бо багато хто запитував в мене, особливо після наших попередніх повідомлень про те, що в Іри стартував річний курс, питали, а коли, а коли, чи може приєднатися ще раз. І цей курс, до речі, потрібен усім, хто хоче вижити і якось жити на цій планеті Земля, щось усвідомити, відкрити серце, допомогти собі і навіть близьким через те, що ви змінюєтесь зсередини. І зараз дуже важливе повідомлення від Іриночки і гарна новина. Вам слово.
Дякую, Оксаночка. Так, реально, у нас знову багато запитів. Ми почали передзапис такий, тому що коли курс почнеться, щоб ніхто не прогавив цю історію, а запитів вже багато, курс буде в вересні. Але я прошу доєднатися до певного телеграм-каналу, і ми його залишимо в описі під цим відео, тому що там уже починаємо дещо писати. Хоч нам ще три місяці попереду, але я буду давати вже інформацію про веди, для того, щоб ви почала, почали розуміти, що це таке, навіщо це потрібно. Потім у нас будуть сім безкоштовних ще днів, і щоб ви їх теж не пропустили, обов'язково підпишіться і будьте в курсі цих повідомлень, тому що по різних е, е, соціальних мережах важко потім десь шукати. А потім ви говорите, що я пропустив, а слідуючий раз буде тільки через півроку, тільки раз у півроку ми можемо це робити. Тому доєднуйтеся, слухайте, там вже почнуться цікаві повідомлення, уроки, відео, фото. Ну, там буде багато цікавого матеріалу на протязі трьох місяців, щоб ви не заскучали, а вже почали працювати із своєю свідомістю.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.